Друзі, всім привіт! Серії «Підкорюємо 300-ку» почалися. Подивимось, що ми можемо зробити і до чого треба звикати. Звикати треба перше – щеплення, друге – газ, третє – амортизатор, четверте – поведінку двигуна і п'яте – його висоти, бо він нижчий. І як він керується. Тому зараз ви побачите нарізку, як було, як стало, що покращимо, що не покращимось. Основне правило – як найшвидше звикнути до 300, як я їздив на 125, правда, я до неї звикав 3 роки і вже просто ідеально її знав. Треба до 300 звикнути до змагань бобер. Ви знаєте, що змагань скоро буде. Треба не облажатися. Поки дуже великі шанси, що облажаюся. Тому дивимось нарізку і суб'єктивне та об'єктивне бачення поки що на перших там 4 виїзди по 300. В чому різниця між 125 і 300, які зручності, які незручності. Лайки, підписка не забуваємо. Все, дивіться далі. Продовжуємо звикання до мотоцикла. Так, що я зробив? Руль пересунув трішки вперед. Лапку тормоза трішки підкрутив, щоб вона була мені зручніше. Поки більше нічого не робив. Подвіску передню спочатку і задню зробив повністю в комфорт. Зараз поміняв перед, тепер у мене стандарт, ззаді ще комфорт. Це зробив, бо дуже була м'яка підвіска, що було дуже незручно їздити. Ну, тут сифони трішки, я так бачу. От, і далі розбираюся ще з проблемою, чому тут масло. Як мені сказали, тут болячка, оцей клапан, з нього масло витікає, я його на герметик чпок. Зараз будемо дивитися, чи спасе, чи ні. Я резонатор вже другий раз знімаю. Якщо хто пам'ятає, мене дивиться дуже давно, то я з самого початку купив KTM 125, у мене була проблема, текло масло з коробки. І я не міг знайти це більше 2 місяців, чекав, де воно тече. Коли він стоїть, воно капає. На цьому, коли він стоїть, нічого не капає, коли їдеш, воно капає. Не капає, а розсифонюється таким чином. Це і все, здебільшого, що з ним поки робив. Зараз подивимось, чи вже трішки краще я почав на ньому їздити, чи ні. О, ну коли кермо передвинув вперед, стало набагато зручніше. І хоч всі мені кажуть, що я їжджу на ньому як на 125-ці. Ну ви розумієте, я 3 роки на 125-ці їжджу. Але вже потроху-потроху починаю звикати до нього, до його поведінки, до його газу. Я вже не боюсь так сильно цього газу, бо залякували, що він просто дурний. Ну він дурний, але це кіпяйка, вона підсилює. Тому він не настільки дурний, як всім здається. Ось, тобто я вже, бачите, трішки почав стрибати, розуміти, як це, де це.
Що в нього головне? Це тяга. От тяга — це те, що 125 не хватало на початку. Але на верхах вони повністю однакові. Навіть 125-ка, мені здається, навіть цікавіше була, чим цей, чим хаска 300. І що я намагаюся тут звикнути постійно. Перше, до щеплення, як ви бачите, вже потрішки виходить. По-друге, о, гілки. По-друге, до підвіски. По-третє, до чого, бачите, трішки газанув, він вже поїхав. По-третє, що мені кажуть, треба їздити на низах. Оце я намагаюся зрозуміти, як цей газ. От бачите, вже потроху розумію, як цей газ працює. Він просто з затримкою секунди, то, що в мене не було на карбі. Мені треба просто... От бачите, я знову запізнився. Відгуки. Щось в цьому є. Я розумію, за що люблять трьохсотки. Бо коли я он проїздив по пергам два рази, ще поки як новачок-новачок, але я вам скажу так, що є моменти, коли ти на ньому їдеш, і в тебе 125-ка вже має там, ну типа кинув газ, закінчитися. А тут він просто такий бу-бу-бу і починає розганятися в гірку. Це рівноплавний газ. Тобто тут нема такого, що брррр, і потім ба-ба-бля. Отака фігня. Це дуже рідко. Тут ти дуже контролюєш газ. Ти можеш все відконтролювати. Я не знаю, чи це відео відос, але це якби четвертий, здається, виїзд на 300-ці. Тьфу-тьфу, кур не було, падіння були. Бо я виставляю ногу, коли знаю, що 125-ка вже має здохнути тут. Ну, 150-ка. А цей, ну, а я там трішки підгазовую, просто подивитися, чи вона поїде, а вона, як завжди, не їхала. А тут прикол в тому, що вона їде далі. Тобто я ставлю ногу, вона їде, і я типа, от, блядь, лошара. А, треба дивитися температурою. Бо це ж тут вже він перегрівається, то що в мене 150 ніколи не було. Мені не дуже зручно стояти на ліву підножку. Ну, я вам скажу так, що стандартною передньою і якою задньою вже стало трішки краще. Ну, я вже його краще відчуваю. Бо на спорті це був жах. Він такий дубовий був, це піндець. Зараз вже поприкольніше. Колоди спробуємо.
Ні, поки фігня. Вентилятор включимо. Ну вже краще, ну все одно. Мені не вистачає цього, коли шикарненько, ще газ треба закривати. Ну, сьогодні такий день адаптації додаткової до цієї хаски. Оце він стрибає! Значить, треба реально звикнути до цього газу. Бачите, як легко. Просто а от на колодах якийсь страх з'явився в мене перед колодами. Раніше такого 125 не було. Бачиш колоду, хіряч її, хіряч. Зараз чомусь цей страх з'явився. От б'ю заднім колесом, фігня якась. Давайте спробуємо ці дві. Їй все-таки переїхати. Джарвіс же якось переїжджає. От. Ні, це фігня вийшла. А от цікаво. Ну, це ви ж поняли, сидячи її, ну, це все одно. Вже щось. На другій передачі. Коротше, якось боком-краком я це все переїду. Ну, але ж треба, щоб гарно. Ми ж блогери. Правильно. Все сьогодні дуже балакучий. Отак хоча б. Що якесь незрозуміло. Ну, фігня. Ну, переїжджається, ну не так гарно. От хочеться так, як на 125. Бжик-бжик, перелетів, бжик-бжик, перелетів. Але я вам скажу так, що комфортніше в керуванні це точно. Це було стрьомно, якщо чесно, я ж говорю, трішки газу дав і тримай його, тримай! Він сам все зробив. Це навіть газу майже не давав. От тримати його. Ну, о, отак треба. Зрозуміло, я типу заднім колесом так чик і все. Це було Чи фігня якась вийшла. О, це набагато легше.
О. Ні, от пізно, я пізно. Треба його розкрутити раніше. Зараз буде бум-бум. Ну, ви що будете? Так. Ну, гріва боком, якось підскоком. Жопу так дало. Ай-яй-яй. Сам великий кайф. Зупинятися не проблема. Кнопочку нажав, поїхав далі. Так, отут будемо розворот робити. Подивимось, як тут зараз буде це виходити. Не вийшло. Буває. Не вийшло. О. Потроху звикаю, як бачите. Можна так феєрично, але я і не вмів феєрично, але є деякі такі нюанси, що десь не зовсім розумію на газ. Ну, ви побачите далі коменти. Десь зарано, десь запізно. Я розумію ці всі помилки, я просто не можу звикнути до цієї затримки в газі. І поводки мотоциклу. То він так, знаєте, нажав, і він не зразу рве, а потім рве, а потім не рве. Ну, коротше, бла-бла-бла. Але ж, знаєте, по поганому більярдисту завжди стол кривий. Чи як його там кажеться. От. Тому далі зараз ще поїздимо деякі речі поробимо.
Там ззаді на задньому фоні, може вам не видно. Коротше, стрибає, стрибає. Там, коротше, любовні сцени, просто в лісу природа, я тут <laughs> катаюсь на фоні. Лайк, підписка. Якщо хочете, щоб більше такого контенту було, якщо познімав їх. Ладно, лупанемо один круг. Вот это! Фу, хорош! Все, я змучився. Я думаю, на сьогодні хватить. Вчора був на порогах, сьогодні тут. Подивимось, де я буду завтра. Не кожен може подивитися в завтрашній день, враховуючи сьогодні. Фух. Я сподіваюся, що вам подобається. Я насправді вже починаю розуміти, чим прикольно мати 300. Поки я незручності з точки зору ваги не відчув. Але рано ще робити висновки. Дивимось далі, підписка, лайки і скидуйте друзям. Ми підкорюємо 300.